Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка тижневий таймер THC15A. Подивимось, як його підключати і налаштовувати. Посилання на нього буде в описі. В комплекті таймер та інструкція англійською. Таймер призначений для встановлення на дін-рейку. Живиться таймер від мережі 220 вольт, а максимальне навантаження 16 А. Для того, щоб налаштування не збивалися при вимкненні живлення, ззаду встановлюється звичайна батарейка 3А. Вистачає її дуже надовго, думаю, рік пропрацює точно. По габаритам дисплей тут 21 на 13 мм, а корпус 35 на 85 на 65 мм. Підключити таймер можна наступним чином. У нас є 5 пронумерованих контактів. На 1 і 2 подається напруга 220 вольт, вона потрібна для живлення самого реле. Контакти 3, 4, 5 – це так звані сухі контакти. На них напруги немає, тобто вони працюють як вимикач. Напругу на них можна подати, перекинувши з контактів 1 і 2 або з будь-якого іншого джерела. Наприклад, вона може бути 36 або 12 вольт. Коли реле вимкнене, контакти 3 і 5 замкнуті. Коли ввімкнене, замикаються контакти 3 і 4. Ось, наприклад, коли таймер ввімкнений, горить настільна лампа, підключена через контакти 3 і 4, а при вимкненні загорається 12-вольтова лампа, яка живиться від акумулятора. Для чого це можна використати? Наприклад, в курниках на контакти 3 і 4 під'єднують освітлення, а на 3 і 5 обігрів. Виходить, коли вночі вимикається світло, автоматично вмикається обігрів. Якщо використовувати таймер, наприклад, тільки для ввімкнення світла, можна просто заживити контакти 3 і 4 від 1 і 2. Тепер про налаштування. Незважаючи на те, що є кришка, що закриває доступ до кнопок, вони ще й блокуються через якийсь час. Щоб зняти блокування, треба 4 рази натиснути кнопку CR. Таймер налаштовується по дням тижня. Можна встановити 16 програм ввімкнення і вимкнення.
Спочатку встановимо поточний день тижня і час. Сьогодні четвер, обираємо його кнопкою D1. Час 13:40 встановлюємо кнопками H+, M+. Натиснувши P, потрапляємо до налаштування першої програми. Обираємо день тижня. Можна обрати конкретний день щодня, по будням, вихідним, через день і тому подібне. Далі встановлюємо час ввімкнення. Час встановлюється з кроком в 1 хвилину. Знову натиснувши P, встановлюємо вимкнення за першою програмою. Після завершення налаштування натискаємо кнопку з піктограмою годинника. Кнопка Manual перемикає режими роботи таймера. Можна примусово ввімкнути навантаження або вимкнути, незалежно від встановленої програми. Режим Авто – це робота за програмою. Щоб скинути налаштування, треба натиснути кнопку Reset або витягти батарейку. І ось приклад роботи таймера. В 13:55 він ввімкнувся, в 56 вимкнувся. Посилання на таймер залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!